Вітаю, доброго дня, слава Україні. Сьогодні зранку прийшло дуже багато повідомлень мені в різні соціальні мережі про запах, який по всьому місту відбувався, в тому числі чувся біля навчальних закладів. Ну, хотів би декілька слів сказати, що перевірку зараз встановлює лабораторія Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, і за повідомленням провели дослідження, за їхнім повідомленням провели дослідження повітря в центральній частині міста та промисловій зоні щодо наявності вуглецю, оксиду, азоту, діоксиду, ангідриду сірчистого. Всі ці показники фіксуються в межах гранично допустимої концентрації. Але, окрім того, дослідження відібрали проби повітря на наявність аміаку та формальдегіду. Ну і, відповідно, відбувається дослідження в лабораторії, ну і інформацію буде обов'язково донесено для мешканців нашої громади. Ну і також продовжуються заміри в різних частинах нашого міста щодо саме наявності цього запаху, ну і саме основне джерело цього запаху. Тому хочу відразу сказати, що ці дослідження відбуваються спеціалізованою установою, і будь-яку інформацію, яка стосується саме цього неприємного запаху, який фіксувалося, фіксується по місту, буде повідомлено згодом. Як сказали в Центрі контролю та профілактики хвороб, загрози зараз немає, ну але дослідження далі тривають в різних частинах нашого міста. Тому дякую за оперативне реагування цій державній службі. Ну і буду повідомляти в інших ефірах про те, що відбувається, і те, що є гострим на сьогодні. Дякую всім, слава Україні!